Поділюся свідченням. От, і Софія, та, яка приїхала сюди в готель Мола, зараз ми в ресторані Мола біля моря. От вона, значить, зніматися не хоче, от, показувати своє лице, от, але свідчення ми зараз запишемо важливу таку інформацію. От зараз слово їй даю.
Закінчується мій релакс на морі. Я сюди потрапила випадково благодаря Сергію. Він мене привіз. Все сподобалось, чисто пляжний відпочинок. Я цього хотіла. Я хотіла узнати для себе Албанію, я її узнала. Дуже великий плюс в тому, що на морі не зустріла за всі 7 днів ні одної медузи, ні одного їжака. Море як було тихе, штіль повний, так і от як зараз ви бачите.
Ну, зараз хвильки трошки, ну, море тепле, да.
Тепле, тепле, да. Далеко з дітьми сюди тільки треба їхати з дітьми. Далеко міль і пісок. Ну, діти себе розкошно тут почувають. Я теж.
Дитячий курорт, ось пологий берег, і мілкий пісочок, все це приємно.
Да. Так.
Це, в принципі, я і знімаю на блогах.
Так. Люди добрі, албанці. Я в перший раз з ними зустрічалася, добрі. Мову не розуміємо, але хто знає англійську і з полуслова якимись міміками, все це доступно можна розтолкувати.
В общем, ну, в принципі, вам в загальному сподобалось.
Сподобалось, так, я довольна. Я загоріла, все нормально. <laughs> І оздоровилась повністю.
Так що,
Що хотіла, те отримала.
як вам трансфер і готельчик, який ми підібрали?
Не я підібрала, підібрав мені Сергій, дуже комфортно. <laughs> Через дорогу перейти 3 хвилинки, а то і 2. Через дорогу перейти і море. Шукала якісь другі пляжі чи що. Ні, наш самий кращий.
Да.
Тут рядишком через дорогу, уютний, все є в номері, абсолютно все є. І от отдельна кімнатка як кухня, і ванна з туалетом, і душем, і великі ліжка, удобні матраси, все-все комфортно. Чистота, порядок.
Ну, слава Богу, сподобалось. От, поїдемо далі в аеропорт.
Так.
Тому, хто бажає,
Да. І він відвезе, зустрів мене і відвезе знову в аеропорт. Все комфортно. Я все організувалося буквально за якийсь вечір один. Я не очікувала, правда.
да, майте на увазі, кому треба буде, звертайтесь, підписуйтесь на канал. І всім гарного перегляду, там є багато інформації на каналі. І хто зібрався в Албанії, до зустрічі в Албанії.